Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Віталій Гриб, я хочу поговорити про те, як наші можновладці дурять освітян. Півтора роки тому був прийнятий закон про освіту. У ньому передбачалася революційна, на мій погляд, норма, яка підвищувала суттєво соціальні стандарти педагогів. Вдумайтеся, найнижча ставка викладача, вчителя, які щойно прийшли на роботу, мала бути не меншою, ніж три мінімальні заробітні плати. Здавалося б, усі питання, пов'язані з освітою в оплаті праці освітян, вичерпані на всерйоз і надовго. Але в прикінцевих положеннях цього самого закону ми бачимо норму, яка зобов'язує Кабінет міністрів розробити впродовж до дві тисячі двадцять третього року поступове впровадження підвищення заробітної плати освітян. Здавалося б, зараз Кабінет міністрів і Міністерство освіти та науки впряжуться, і ми швиденько побачимо новий нормативно-правовий акт, який передбачає уже сьогодні підвищення заробітної плати освітян. Та ні. Станом через півтора роки такого нормативно-правового акту розроблено не було. Більше того, Міністерство освіти та науки разом з Світовим банком розробили дослідження, у якому зазначили, що передчасним є таке підвищення заробітної плати освітянам. Ви думаєте, це дослідження валяється? Та ні, зовсім ні. Уже сьогодні Міністерство фінансів України на відповіді дає на запити про те, що це було передчасне прийняття такої норми щодо підвищення заробітної плати освітянам. Що я пропоную? Я розробив законопроект, який виключає із закону про освіту норму в прикінцевих положень про те, що Кабінет міністрів зобов'язаний до дві тисячі двадцять третього року розробляти поетапне підвищення заробітної плати. Таке підвищення має бути уже сьогодні. Дякую вам за увагу.